Доброго дня, шановні біляївці. Ми знаходимося на посілку по вулиці Чкалова. Я приїхала по проханню Тетяни Красової. Зараз я розповім історію біляївчанки. В неї дуже важка ситуація, яка потребує втручання громади. Доброго дня, шановні друзі. Повертаюся до історії нашої одної з містян. Дуже важка ситуація в Тетяни Красової. В жінки нікого не залишилося. Під час того, як вона лікувала хворого чоловіка, двох синів, які вже померли, і вона лишилася одна. В неї назбирався великий борг за воду 9500. Допомогти їй ніхто не може нічим, тому я вважаю, що тут потрібне втручання громади. Ми об'явимо збір, тому що жіночка живе, в неї геть немає води, вона йде і просить воду у сусідів. В жінки три свідоцтва про смерть на руках, вона одна. Тому я об'являю збір, ми зберемо їй ці кошти, щоб вона могла сплатити цей борг за воду. Уявіть собі життя на старість років. Оце бідненька вона набирає водичку. От. І оце у неї, отак людина живе. Понімаєте? Ну, це просто ужас якийсь.